Всім привітки, друзі! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні я хочу вам розповісти таку одну цікаву ситуацію. Багато хто запитує в мене, чому потрібно тратити бони, чому потрібно витратити там те, те, те. Друзі, пояснюю, ви слухали неуважно. Там було сказано, що вам потрібно витратити жетони за бойову перепустку, так як бойова перепустка закінчується через дві-дві з половиною неділі. Отже, якщо вона закінчиться, значить жетони за бойову перепустку просто згорять і ви нічого не зможете собі купити. Чому їх потрібно витратити? Ви їх можете витратити на техніку, якщо ви якусь техніку не купили. І якщо ви не хочете грати на цій техніці, але хочете витратити жетони, щоб вони не згоріли, ви можете купити техніку та її продати. А також купити за ці жетони ви можете бони. Наголошую, за ці жетони, за бойову перепустку ви можете купити бони, ви можете купити обладнання. Одне обладнання коштує три жетона. І ви можете купити техніку на будь-який смак, яка вам тільки подобається. Техніки, звісно, там по горло, але на наступний рік буде нова бойова перепустка, і до кінця цієї бойової перепустки дев'ятого сезону вам потрібно витратити жетони за бойову перепустку для того, щоб вони не згоріли. Вислуга років. Вислуга років приблизно планується на двадцять п'яте тридцяте листопада. Але якщо не буде в цьому місяці в листопаді, то на початок наступного місяця, тому що цей місяць дуже завантажений і в цьому місяці буде дуже багато цікавих акцій. А саме, як я вже говорив, це лінія фронту з двадцять першого по двадцять сьоме листопада, та із двадцять четвертого по двадцять восьме буде Чорна п'ятниця. Будуть мега знижки, тому більш за все, що це буде не двадцять п'ятого числа, тому що буде Чорна п'ятниця і вислуга років. Але все може бути, що може таке бути навіть, що й на Чорну п'ятницю нам зроблять вислугу років для того, щоб отримати чотири з половиною тисячі бон. Тобто ви тратите всього лиш трішечки, небагато. Багато дуже срібла, два чотириста мільйона срібла ви отримаєте. Ну, тут можна вибирати дуже багато чого, можна, наприклад, бони обрати, можна срібло обрати, і можна додати там, наприклад, преміум дні, резерви на срібло, обладнання, до речі, бонове та звичайне. Стилі, екіпаж, також два де стилі, брошури на досвід, ще брошури на досвід, нашивки бета-тестерів, досвід на прокачку техніки, ікс п'ять тридцять штук за кожну перемогу і так далі. Отже, що ми можемо отримати, наголошую ще раз, що ми зможемо отримати за вислугу років. Вибачаю, що так довго, але якщо ти ще не підписався на цей канал, обов'язково підписуйся, щоб не пропускати дуже цікаві новини, які будуть виходити на цьому каналі. Якщо ж ти граєш, наприклад, ну скільки там, один рік, так? Один рік ти отримаєш небагато, ти отримаєш два жетончика, два роки також ти нічого не отримаєш, але жетончик на третій рік ти отримаєш, на четвертий рік ти вже будеш отримувати ось таку техніку, по одній вони будуть тобі додаватися, а вже якщо ти граєш десять років, тобі додасться ще одна техніка. Це ка ве один ес з барабаном заряджання. Тобто буде п'ять вистрілів і доволі непоганий барабан, який має перезаряджання таке ж саме, як у ІС три З М три мамкиної зарплати. Як я вже й говорив, що К В один С М три буде папкина зарплата. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Кому що не зрозуміло, задавайте питання в коментарі, та я відповім вам на всі коментарі. А також не забувай, що у нас розпочалася битва стрімерів України. І якщо ти бажаєш, до кінця місяця ми проводимо цю битву, і буде, я думаю, дуже цікаво. І, до речі, розробка модпаку уже майже на завершенні. Можливо, в кінці місяця цього листопада вийде модпак. Так, звісно, він не буде прям шикарний, але базові налаштування, оптимізація комп'ютера, все, що ви використовуєте, все буде. Але не відразу кучу ми там нагрузимо для того, щоб воно садило вам компутактор. Ні, такого не буде. Будуть самі основні, самі цікаві. До речі, напиши в коментарі, я зроблю закріплений коментар, а ти в закріпленому коментарі пиши, що б ти хотів бачити саме в цьому модпакові. Всім дуже дякую. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйся, щоб не втратити український модпак від HABWOT News. І обов'язково коментар і підписку з усіма сповіщеннями на канал. До всім до зустрічі!